Скільки грошей ви готові витрачати на свого чоловіка?
двадцять тисяч гривень за день.
За день двадцять тисяч гривень. Це ким ви працюєте, що ви можете такі гроші витрачати?
Офіціантом у центрі.
Нормально. <laughs> Київські офіціанти можуть собі шоколад дозволити. Скажіть, а скільки чоловік має витрачати на вас?
п'ятсот гривень.
Що це так у вас такі розцінки? Скажіть, будь ласка.
Я жартую, скільки хочу, стільки витрачаю.
Ви взагалі не скупа на подарунки.
Так, я не скупа.
Кохану людину маєте?
Маю.
Маєте? Скільки ви років разом?
Рік.
За що полюбили? Як познайомилися?
В інтернетах познайомилася, заручена.
Ви що, серйозно? Який найкрутіший подарунок ви йому дарували за цей час?
Навушники від Гугла, Pixel називається.
Який подарунок він вам дарував, що ви так запам'ятали, і це для вас було найкраще?
Каблучку пропозицію. Дуже красиві букети. І постійно дарує щось мілке, але дуже цінне.
Наприклад, якщо він подарував вам парфуми, любите парфуми?
Так.
Хочу зараз дати спробувати вам аромат від українського бренду HelloHelen. Хотіли б ви такий в подарунок отримати?
Ну, доволі гарний. Так.
А як ви думаєте, як часто взагалі мають партнери один одному дарувати подарунки, ну от на місяць, наприклад?
Немає фіксованої кількості, але дуже приємно, коли він дарує подарунки не на якесь там свято, а просто так. І
Ви знаєте, від вас просто відчувається, що ви така закохана. Я бажаю, як вашого хлопця звати?
Саша.
Сашко, я думаю, що тобі дуже пощастило з твоєю майбутньою дружиною, тому цінуй її, будь ласка, оберігай і замовляй їй аромати від HelloHelen. <laughs>